Друзі, ось такий у мене баштанчик. Кавуни були висаджені 2 тижні тому. Їх покрутило, так як дуже сильно стресануло розсада. Бо у нас 2 тижні майже йшли дощі, не було тепла. Було 5-6 градусів, 8 градусів там вночі було максимум. Вдень плюс 15, плюс 22 було. Ну, трошки нестабільна була погода. Тому у нас кавун у стресі. Як бачите, ну, з динями більш-менш нормально все. Теж трошки піджовкли. Але я думаю, для неї то не проблема. Давали мегафолу в краплю з нітроамофоскою, топсін. Але все рівно не допомагає. Зараз поки не поливаємо, бо дуже багато вологи під плівкою, щоб не було зайвого.